Будувати сім'ю чи будувати бізнес?
Мої стосунки з чоловіком, з дітьми – це постійна праця. В першу чергу я не просто мама, не просто домогосподарка, а я жінка.
І чи дійсно ви підтримуєте от європейців?
Мама для дитини і дитина для мами найкраще в світі.
Який підхід до виховання?
Це я вважаю, що вони повинні проявляти свій характер. У мене би не було часу ні на що. Дитина плаче, я плачу <laughs> разом з нею. Потрібно робити те, що приносить тобі задоволення.
Вітаю, наші глядачі! Сьогодні із нами молода підприємниця, мати чотирьох дітей Олена Чирська. Доброго дня!
Доброго дня!
Пані Олено, дякуємо вам спершу за те, що ви взагалі погодилися поспілкуватися із нами, розповісти про себе і е, показати нашим жінкам, городочанкам, якою може бути активна жінка. Отож, спершу розкажіть декілька слів про себе. Загалом, ви із Городка?
Так, я родом сама з цього містечка чудового Городок. Народилася я у місті Городку і проживаю все своє життя у цьому місті. Будую тут свою сім'ю, будую свій бізнес у цьому містечку.
Будуєте? Чи вже збудували?
А, ні, ну це ж постійна робота.
Будувати сім'ю чи будувати бізнес?
Дивіться, для мене сім'я, мої стосунки з чоловіком, з дітьми – це постійна праця, оскільки ми постійно змінюємося, ростуть мої діти, і ті потреби, які потрібні нам в стосунках, в емоціях, вони постійно змінюються. І для того, щоб сім'я в шлюбі двадцять шість років, я думаю, що це такий досить великий термін. Щоб розповісти трошки про себе, ну, навчалася я в школі городоцькій, так, потім поступила в Нікопольське медичне училище. По фаху я взагалі-то медична сестра. Дуже мені подобалася ця професія, закінчила її з відзнакою, але, на жаль, не склалося. Не склалося, жодного дня я не працювала.
Нікопольське медичне? Ви в Нікополі навчалися.
Училище. Так, так, так. І от старший мій син народився в місті Нікополі.
Угу.
Така є мені згадка про то навчання. Хочу ще розповісти про себе те, що, можливо, не дарма я сьогодні прийшла, можливо, дійсно мій досвід покаже комусь, що в першу чергу я не просто мама, не просто домогосподарка, а я жінка, яка має свої потреби, так? І для того, щоб щось робити для себе, потрібно робити те, що приносить тобі задоволення. Отак. Тоді Все своє свідоме життя, так, я доглядаю за своїми дітьми, працюю на своїй улюбленій роботі.
От, а загалом, чи колись ви, будучи там двадцять п'ять років тому, коли тільки виходили заміж, чи планували ви мати четверо дітей? Чи хотіли ви таку сім'ю велику, чи ні?
На рахунок планування я скажу так, що я сама, у нас троє діток, три, три дівчинки, так, маю сестрички, так.
Тобто ви теж з багатодітні? Угу.
І всі мої такі знайомі мають двоє і більше дітей, дуже мало таких, які мають одну дитинку. Старші мої діти народилися, коли ми були ще дуже молоді. І ми росли разом з ними і навчалися всього разом з своїми дітьми. І я завжди так говорила з чоловіком, що коли я стану така більш доросліша, я би хотіла родити так дитину, щоб вже свідомо розуміти це батьківство. І так, так, маючи вже в нас дуже велика різниця, чотирнадцять років між старшими і молодшими дітьми, то тепер ми бавимося разом, вчимося разом, <laughs> читаємо книжки зі своїми меншими дітьми.
Це маючи вже двох діток, так?
І тепер оце материнство, воно дійсно таке пізнане зовсім по-іншому, з іншого кута.
А скільки вам було років, коли ви вперше стали мамою?
вісімнадцять, вісімнадцять років.
А вдруге?
дев'ятнадцять, в мене дуже малий проміжок.
А тоді аж...
чотирнадцять років, так, вже ці діти старші підросли, і ми вирішили все ж таки, що, що спробуємо ще раз. <laughs> Спробуємо ще раз. У мене старші син і дочка, і тоді менші також син і дочка. У мене є два сина і дві доньки.
От порівняйте, будь ласка, дійсно материнство, як, як воно відчувається, коли вам вісімнадцять, і як воно відчувається, коли там вам вже за тридцять. І чи дійсно ви підтримуєте от європейців, так? Бо ж знаємо, що вони зазвичай раніше тридцяти навіть не задумуються про те, аби стати мамою, так, там, чи батьком, так? Вони вважають, що потрібно спершу. От ваша думка, тому що ви можете реально це проаналізувати, маючи досвід материнства і в юному віці, і вже більш зрілому.
Я хочу сказати, що на любов до дитини це взагалі ніяких стосунків немає, оскільки ти зовсім, зовсім не, не думаєш, що тобі вісімнадцять років чи тобі п'ятдесят. Так? Це така безмежна, заради дитини можливо зробити все на світі, і це зовсім інші почуття. Але скажу так, коли ти молодий, так, в тебе відношення до материнства трошечки інші. За, і що покоління, покоління за покоління, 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 дуже міняються оці стереотипи виховання. І навіть старших дітей я виховувала, тоді не було гаджетів, так? Не було оцих мультфільмів по телебаченню зранку до ночі. Ми більше виховували їх на книжках, на таких іграшках, які собі самі навіть їх робили. Зовсім, зовсім було по-іншому. Догляд за дітьми був набагато важчий, оскільки не було неодноразових пелюшків, не було не оцих всяких підвузків, не каші в бутилочках. І Дуже багато часу я все ж таки, от я була в декреті, і я доглядала своїх дітей, була з ними, можна сказати, двадцять чотири на сім. Вже коли в старшому віці, ти вже розумієш, вже на рахунок того, що не настільки важливо це, там, щоб твоя дитина була перша там, в яких змаганнях, а головне, щоб вона була щаслива і щоб вона була для мене здоровою і найкращою, тому що мама для дитини і дитина для мами найкраще в світі, і наші діти ж для нас найкращі.
У вас двоє хлопчиків і двоє дівчаток, так?
Так, так.
От, скажіть, будь ласка, який підхід до виховання діток? От, я розумію, що вони різні характером в будь-якому випадку.
Ну, зовсім, зовсім, зовсім різні. Всі четверо дітей, вони, багато хто каже, що вони схожі, можливо, візуально там один схожий, там дочка на сина, хтось на мене, хтось на чоловіка, але по характеру вони зовсім різні. Я не ділю там виховання дівчинки і хлопчика, так, в нас вдома взагалі не заведено і немає чоловічих справ, жіночої роботи, в нас такого немає. Велику таку левову частину в моєму житті побутовому допомагає мені чоловік, і так діти завжди були в поміч. Тому що, маючи чотирьох дітей, якщо мама би це все робила сама, то в мене би не було часу ні на що, <laughs> я так гадаю. Я змінила свій погляд на виховання. Я вважаю, діти, які ем, такі послушні діти, да? Далі в суспільстві, ну, дуже важко їм живеться. Я вважаю, що вони повинні проявляти свій характер і стараюся там не, не зламати дитину. Так? Я пам'ятаю, як я колись ще була там дівчиною, дивлюся, дитина плаче. Ну просто плаче. Я думаю, ну чого ж ти плачеш? Ну тепер з роками я розумію, що вони просто плачуть. <laughs> Вони просто плачуть, за все плачуть, що їм там не подобається. Але я стараюся так перечекати. Ну, поплакали, переплакали, почекали. Я кажу, терпцю немає кінця, це однозначно.
А чи, до речі, щодо от плачу, та? Чи було таке, що, от, наприклад, ваш синочок плаче, а ви йому казали, не плач, ти же хлопчик? Чи не було?
Ні, в мене було таке, що дитина плаче, я плачу <laughs> разом з нею. Чомусь, ну, можливо, не варто про це казати, але за радянський час в нас е, така була, ну, насаджування такої теорії, що жінка повинна підкорятися там чоловікові, все варити, їсти, він прийшов, а ти повинна все в тебе бути готове, ти готова і все навкруги. Е, ну, я вважаю, що потрібно якось делегувати. Половину він має щось робити, половину щось я. Діти також мають залучатися до тої праці, щоб всім було комфортно. Це не повинно бути так примусово, а тільки-тільки по бажанню.
Ви ще зазначали про от відмінність відчуття материнства, так, повернемося. От яка ця відмінність, можете сказати?
Відмінність в тому, коли ти молода, коли тобі вісімнадцять років і ти народжуєш дитину. До прикладу, син в мене народився так досить маленький, і мама каже, що ой, я його боюся взяти в руки. У мене взагалі цього страху не було. Абсолютно. Я його спокійно сама доглядала, сама купала, взагалі ні про що не думала. Коли мені вже дочку я народила, там, до прикладу, в тридцять два, в тридцять шість років, слідуюча моя дитина, ти тоді вже більш ну, конкретно думаєш, так, не нашкодити, правильно все зробити. Дуже багато на рахунок, на рахунок, коли дитина хворіє, оці лікування, це все. Я досить так скептично до цього ставлюся, до антибіотиків, <laughs> до цих всіх справ. Тоді я не задумувалась про це. Як лікар сказав, тепер я можу проконсультуватися в кількох лікарів, там, поїхати додаткові аналізи якісь зробити. Ну, більш розсудливо до цього всього ставишся, і терпіння набагато більше, терпцю до їхніх виходок, до їхніх оцих дитячих капризів.
Більше, я правильно зрозуміла?
Більше, так.
Не навпаки, як говорять, що я вже старша нерви не ті.
Ні. Ну, можливо, якби там п'ятдесят плюс мені було, можливо, я би десь колись там внука бавила і цього би було достатньо. А так зовсім по-іншому. У мене більш такий лояльний характер і, ну, дуже важко мене вивести з рівноваги. Можливо, того і Господь дав мені четверо дітей.
А ще одне таке запитання. От, е, як би там не було, ми проживаємо в маленькому містечку, яке переповнене стереотипами, так? Чи був осуд від ваших знайомих, рідних, близьких, коли ви от в тридцять шість захотіли ще одну дитину?
А я скажу то, що, ну, чуже життя дуже цікавить сусідів, близьких, тому що чужих людей воно взагалі не цікавить, оскільки вони тебе не знають. А ті, хто тебе знають, ну, я скажу так, що е, коли я була вагітна четвертий раз, це був такий шок не для мене, не для мого чоловіка, не для моїх рідних, а саме для людей, які мене оточують. Ну і такі були досить такі дивні запитання. Може, вже досить? А, чи ви планували? Це питання номер один. А, а як так сталося? Ну, може, хтось не знає, як так буває. Ну, задавали такі запитання. Вони, я вважаю, що вони трошечки недоречні. Е, в принципі, особливості такої для мене не було важливо. Так, ну, говорять, не говорять, мене це не цікавить взагалі. Скажу чесно так, тому що не прислухувалася я до оцих всяких запитань, до оцих всяких відповідей. Вони можуть, буває, людина питає, відразу дає сама відповідь, значить її запитання взагалі не цікавило.
Ну, ось, ось так. Ну, досить, досить шоковано, шоковано було. Е, тепер от досить довгий час мене запитують, ну, п'ять дітей, це ж там на медаль, чи ми не тягнемо на медаль? <laughs> Яке все в Божих руках, ви знаєте.
Разом з тим, ви не розчинилися тільки у материнстві. Ви знайшли час на те, щоб подбати про себе. Розкажіть нам, як ви дбаєте про себе, про свій саморозвиток, про свою самореалізацію?
Зараз діти підросли, так? Дуже багато є вільного часу, який я не просто хочу дивитися серіали, так, чи на лавочці сидіти. Я хочу його використовувати тільки з користю, оскільки я дуже люблю вчитися. Професія, яку я маю, роботу, якою я займаюся, це мережевий маркетинг, нам дає можливість дуже багато навчання. І оці всякі семінари, навчальні поїздки по саморозвитку, про е, взагалі е, це як пізнати себе, так, чого ти хочеш, для чого ти <laughs> в цьому житті. Е, це досить таке, можливо, е, люди не звертають на це увагу, але наскільки це важливо, цей сенс того життя, для чого, для чого взагалі ти живеш. Ну ж ми прийшли для чогось в цей світ, <laughs> так? Я люблю вчитися, вчуся, і це роблю просто в своє задоволення, щоб бутися з самим собою, так? Я своїх діток, так, свого чоловіка, свою сім'ю. Це одні емоції. Але коли ти робиш щось особисто сама для себе, то це зовсім зовсім інші почуття, які от надають тобі впевненості, надають тобі такої певної жіночої іскринки цієї, так?
Цим ви почали перейматися і захоплюватися до того, як народили двох е, своїх менших діток, чи уже після того?
Ще до того.
Ще до того, так?
Ще до того, так, взагалі-то.
Що стало поштовхом?
Що стало поштовхом? Ну, просто так, нудність повсякденного <laughs> життя. Дуже, в нашому містечку дуже мало такого чогось. Ну, я навіть не можу сказати, ну, місця, які би, можливо, кудись себе можна було подіти, так? І от просто особисто там для себе, для свого там фізичного розвитку. Так, ну, навіть є там і стадіон, і парк, можна кудись піти, навіть ця прогулянка там з коліжанками або своїми дітками, вона надає такої, ну, бажання жити далі на, на кожен день. Зранку встаєш, дивишся, сонечко світить, ой, ти тішишся. А якщо сонечко не світить, так, <laughs> і дощик йде, значить шукаємо в чомусь іншому цей позитив.
Тобто ви вважаєте, що жінка в будь-якому випадку має мати своє життя поза межами будинку?
Звичайно. Я не говорю про те, що я живу своїм життям, а сім'я моя живе своїм життям. Але я вважаю, що і чоловік, і мої діти, і я мають мати власні захоплення, щоб не розчинитися в цьому всьому, в цьому побуті щоденності. Оці кастрюлі, <laughs> там, не знаю, миття посуду, пралка і все, більше нічого немає. Все ж таки, ну, насправді в світі стільки всього цікавого. І я вважаю, що діти виростають, і мами, які от суто, суто займаються своїми дітьми, вони тоді і далі, як ті насадні такі мами, не дають їм спокою вже, коли вони вчаться, коли вони одружуються. Я дуже хочу, щоб мої діти були самостійні і вчу їх от самостійності.
Які ваші хобі?
Хобі. Те, що я роблю сама для себе, це е, навчання англійської мови. Я записалась на курси англійської мови. Е, дуже багато запитань, для чого я це роблю, ну просто знайомі.
Коли?
Е, вже більше двох років. Більше двох років. Взагалі-то е, то було це навчання, то не було. От зараз воно знову відновилося. Е, мені дуже подобається атмосфера в цьому класі. Так, ми зовсім всі різні. Вчитель, який нам викладає, вона, її манера викладання мені подобається. І це просто час, який я проводжу в кайфі для себе. Просто суто, суто <laughs> для себе. Звичайно, я використовую ці знання, коли ми робимо домашню роботу з дітьми. Але взагалі-то це, це такий кайф, який мені подобається. Ще мені подобається спорт. І час від часу, так, коли є літо, я можу піти на стадіон, коли така зимова якась погода, я йду в спортзал. Ну, це, це така справа, яку я роблю для себе особисто.
Тобто ви займаєтесь спортом і вивчаєте англійську мову?
Так.
Більш ніж переконана, що серед наших глядачок так, будуть такі жінки, які теж мають багато дітей, і будуть думати, ну от та, а коли ж їсти зварити, а коли ж там, до прикладу, попрати, а діти прийшли зі школи, залишили бруд і треба поприбирати, та, а їм ще треба дати до школи щось поїсти і ще уроки з ними зробити. Коли?
А ви знаєте, коли я була молода, я думала, що якщо хочеш зробити добре, зроби це сам. Пройшло рік, два, три, десять, і я зрозуміла, що і чужими руками нормально це все робиться. Залучайте дітей, мамочки, залучайте дітей. Ви знаєте, вони мені допомагають. Я не кажу, що вони роблять якісь там справи, але елементарне, щось таке по догляду за собою. Чоловік мені дуже допомагає. Ну, левову частину всієї роботи робить все ж таки ця поміч, це, це, це від нього, я йому дуже вдячна за це. І також діти. Я не тільки сама, я бачу просто, є такі мої коліжанки, які роблять це все самі. Так? І Ну, якась така, не знаю, в них якась така атмосфера в домі, що мама, ну, як старається підсуетитися кругом. У нас такого немає. Ми робимо це все разом. І якщо потрібно щось і поприбирати, і приготувати, і повчити уроки, ну, більшість уроками <laughs> займаюся я. Але я скажу, що зараз дуже багато нових технологій в школі, так, різних. І настільки ця програма батькам облегшує роботу, що нам досить мало залишається вдома робити. У мене от найменша дочка Софія в третьому класі скаже, що ми з нею вчимо тільки те, що вона там не знає або щось вона там не, не зрозуміла. А взагалі-то вісімдесят відсотків своїх знань вона отримує від свого класного <laughs> керівника.
Де ви черпаєте натхнення? Ви е, зазначали так от нещодавно, та, що е, ви шукаєте сенс так, от життя, для чого ми живемо, та? Чи самі ви вже е, знайшли відповідь на це запитання? Якщо ні, то от дійсно де черпаєте натхнення? Якщо так, поділіться, якщо можете.
Я скажу так, що коли вдома щаслива жінка, можливо, чоловіки будуть проти, але я скажу це, то щасливі всі. Тому що щаслива дружина, вона це щастя передає своєму чоловікові. Коли жінка щаслива, вона любить своїх дітей, вона це щастя, вона вчить своїх дітей своїм прикладом. Як би ти їм не казала, що потрібно робити так, потрібно робити те, але коли ти цього не робиш, вони ніколи в житті цього робити не будуть.
Як ви вважаєте, чи є якась золота середина між самореалізацією себе як жінки, як в професії, так, от жінки просто як жінки, жінку як професіонала і жінки як мами і дружини?
Ой, дуже би хотілося, щоб цей баланс був п'ятдесят на п'ятдесят. Але ніколи такого не буває, і як ви бачите, всьому воно так є, що або ти заглиблюєшся, до речі, твоя дитинка захворіла, так? Більше часу ти проводиш з нею, і ти забуваєш вже тоді про себе, про роботу. Коли якісь є питання там в сім'ї, проблеми, які потрібно вирішувати разом, звичайно, ти не думаєш в той момент не про туш, не про помаду, не про красу, не про свій там мережевий маркетинг. Ти думаєш про сім'ю. І коли все добре, все спокійно, і ти маєш час, ти, звичайно, займаєшся своєю улюбленою справою і можна поринати з головою в це. Хочеться це балансувати. У мене є така ну, постанова не працювати там в неділю. Це такий Божий день для Бога і сім'ї. Я стараюся в неділю не працювати і, ну, крайне рідко вже, якщо якась така є потреба вже. А, а так це день для, для сім'ї.
Тобто один день в тиждень ви точно тільки сімейна мама.
Так, так, так.
<laughs> Так. Що б ви порадили? От ви зазначили, що балансу не існує.
Ну, я, це на мою думку, це таке моє суб'єктивне бачення цього, що неможливо втримати постійно. Постійно оцей баланс, щоб він був однаково. Я вважаю, що, що це не, неможливо, просто фізично, морально, емоційно, щоб воно було ідеально все, знаєте як. Але що робити для того? Я, на мою думку, якщо людина займається справою, яка їй приносить задоволення, то це взагалі в кайф, <laughs> знаєте. Вона займається тим, що вона любить. Ви знаєте, так як я дітям кажу, дай Боже, щоб у вас була така робота, яка вам приносить задоволення, а ви ще від неї отримуєте кошти. Знаєте, це взагалі ідеально, ну ідеально. У нас колись не було такого вибору. Ще як ми росли, щоб там аж питали, що дитина, куди там хочеш ти поступити, ким ти там хочеш бути. Поступила добре, здала екзамени, не здала, ага, ні, ну давай вдруге щось будемо пробувати. Зараз ми, ну от, до прикладу, я своїх дітей питаюся, і я бачу, що чим більше їм даєш цього права вибору, вони тим більше вагаються, вони пробують, трошки так, а давайте трошки так, ну я не знаю, ну ще багато дуже оцього інтернету, <laughs> дуже багато часу займає в дітей, і з цим потрібно боротися якось. Я не ставлю обмежень, я хочу їм донести те, що вони повинні своїм життям керувати самі. Я знаю, що багато батьків є, там ставлять і в телефонах ці обмеження, і взагалі. Я скажу чесно, що я можу десь колись там перевірити те, що дивиться моя дитина. Ну, тепер вона буде про це знати, але, <laughs> але ну, не, я не хочу, щоб він там на вулиці цього вчився, чи бачив, чи, чи він був відірваний від світу. Я знаю, що є такі батьки, які взагалі ну, так не купують там ні ноутбука, ні комп'ютера, щоб дитина не проводила там час. Ну, все рівно є телефони, вони ходять до друзів. Все рівно я вважаю, що техніка йде вперед і потрібно за нею, за нею крокувати і бути не відлюдка така дитина, що була, щоб вона все знала, все вміла, але правильно використовувала ці знання свої.
Ви зазначили, що ви вчите своїх дітей, щоб у них була така робота. Можете назвати себе такою людиною?
Ну, я скажу те, що не знаю, чи на сто відсотків я ну, задоволена тим, що я роблю, оскільки я би хотіла робити більше. Але, ну, я думаю, що хто його знає, як життя покаже, що воно буде далі.
Типу, ви не відкидаєте варіант, що ви можете змінити сферу діяльності, так, піти працювати в іншу.
Так, так, взагалі для мене це не проблема. Я прив'язуюся до речей.
Але не настільки, щоб воно для мене було всесвітом.
Якою ви себе бачите через десять років?
За десять років я скажу так, що ну, я надіюся, надіюся на те, що я буду більше подорожувати. Надіюсь, те, що чоловік зможе це робити зі мною, тому що війна закінчиться і ми будемо відбудовувати нашу країну, але в проміжках часу ми будемо щось робити для себе. І я дуже люблю, ну, поїхати, це не має значення, чи це на Україні, чи це в іншу країну, але просто оцей час побути вдвох і для себе.
Як би ви порадили зараз жінкам, городочанкам, так, е, жити? Я спілкуюся з вами, дивлюсь на вас, і я розумію, що джерело є, так? Тому що завдяки цьому джерелу черпаєте сили ви, і ви ним наповнюєте свою сімейну часу і ще ділитеся цим з оточуючими. Як це робити?
Дивіться, кожен щось шукає своє. Одного потішає там молитва і релігія, і вони більшість відносяться і просять допомоги в Бога. Одні вірять, моляться, але щось роблять для того, щоб їм було добре. Одні ходять там до лісу, збирають гриби, одні на велосипеді катаються, п'яті, десяті там на стадіоні бігають, фігурою займаються, зовнішнім виглядом. Я скажу, що це щастя і ця взагалі внутрішній цей баланс, він в кожного свій. І коли людина робить те, що їй подобається, це не має значення. Колись м, такий коуч на такому невеличкому, е, у нас було зібрання таке, і він запитує, що ви робите особисто для себе? Ну я ж думаю, ну що ж я роблю для себе? Ну що ж я роблю? Ну на роботу ж ходжу, ну не для себе, напевно ж, так. І таких дуже-дуже багато. Я не знала, що відповідати, що я роблю для своєї сім'ї, так? Я могла написати там три листка. А що я роблю особисто для того, що приносить задоволення особисто мені, то тепер я надолужую це все так. Навіть то тістечко з кавою, навіть ці уроки англійської, так, це, це роблю я особисто для себе. Те, що приносить мені задоволення, воно мене відволікає від зовнішнього світу, але ж водночас воно тримає, напевно, такий внутрішній баланс. Це не має значення. Один танцює, один співає, один просто зустрічається з коліжанками. В кожного воно, це щастя ж воно <laughs> це різне, знаєте, то також і в кожного своє щастя. Просто в теперішньому часі, я вважаю, потрібно не забувати про те, що ми живемо в період війни. І коли ти хочеш відсвяткувати свій там день народження в кафе, там, з кучою друзів, подумай про те, що є батьки, які чекають щодня сина вдома. Це дуже важливо.
Дякую вам. Отож, шановні глядачки, Як радить пані Олена, кожен шукаємо свою рівновагу. Кожен, знайшовши свою внутрішню силу, зробить сильнішим оточуючих навколо. Я правильно зрозуміла?
Все вірно.
Дякуємо вам, пані Олено. Дякую ще раз за інтерв'ю. Дякую за...
Дякую, що запросила мене. Мені дуже приємно також.
Було приємно з вами спілкуватися.
Так, оці хвилини пролетіли як одну мить, і я дуже хвилювалася. Не знала, про що ви мене запитаєте, але приємно здивована те, що вона дійсно, ця розмова була такою легкою і, можливо, і я щось передумаю в своїх думках і щось нове собі придумаю для того, щоб жила не тільки я щаслива і моя родина, але оточуючі мої люди, які мої сусіди, мої колеги і наша Україна, що ми будемо наближати мир.
Дякуємо вам. Зазначу, жодного питання із підготовлених я вам сьогодні не задала.
Так.
<laughs> Так. Дякую ще раз. Все.